Автор чергового проекту квартирного питання Прихильцева Марина зіткнулася з досить незвичайною ситуацією. Вітальня, яку їй належало повністю переробити, практично не використовувалася за призначенням. Сім'я не проводила там час разом. Це була територія господаря. З цієї ж причини герої програми просили зберегти робоче місце глави сім'ї. В особистій бесіді господиня повідомила, що не любить ліпнину, чорна підлога, фальшкаміни і крісла в стилі Людовика Іф, улюблені кольори бірюзовий і фіолетовий, а ще їй подобаються дзеркала. Відправною точкою для колірного рішення послужив саме улюблений колір господині, а щоб зібрати всю сім'ю у вітальні і повернути їй основне призначення, потрібен був дуже сильний, привабливий і домінуючий об'єкт. Телевізор на цю роль не підходив, тому Марина придумала історію з каміном, але не звичайним, а дзеркальним, пам'ятаючи, що героїні дуже подобаються дзеркала із справжнім вогнем. Поклонцева Марина закінчила міжнародну школу дизайну та школу дизайну деталі з відзнакою, стажувалася у Флорентійському університеті мистецтв. Вважає, що роль дизайнера – це роль художника, який легким дотиком свого пензлика створює правильну атмосферу для своїх замовників. У проєкті дуже чітко проглядається тема природи, шафи, підлога і журнальний столик виконані з натурального дерева, причому з необробленою поверхнею. На килимі з натуральної вовни читається малюнок з листя. Зелену тему також підтримують, відводять в березовий гай шпалери, гравюри з рослинами і постер з бірюзовими метеликами. Автору проекту дуже хотілося внести нотки гри і тим самим оживити простір. Для цієї мети були обрані чорно-білі шпалери із зображенням дерев, які не дають чіткого визначення пори року, додаючи колірні акценти у вигляді текстилю або аксесуарів. Господарі можуть самі створювати у вітальні різний настрій по сезону. Наприклад, додавши оранжевого або жовтого, можна буде відчути осінь. Але, можливо, герої захочуть розширити присутність білого і синього кольорів. Тоді у вітальні настане зима і додасть прохолоди, що дуже приємно відчути жарким літом. Марині ж хотілося вдихнути весняний настрій в цей інтер'єр, саме тому вона зупинила свій вибір на подушках кольору молодої трави і великій вазі зеленого скла. За конструктивом інтер'єр розділений на дві зони – вітальня і робоче місце. Основними елементами, що розділяють ці зони, стали дві напівколони, вони пофарбовані в бірюзовий колір і оброблені дерев'яними молдингами. Ці колони виконують ще дуже важливу функцію вертикальних ліній, які візуально піднімають стелю висотою всього два-п'ять метрів. У той же час об'ємні вертикалі створюють дві вітрини і камінний ризаліт. По всьому периметру приміщення вибудовується струнка колонада, і стеля вже не здається таким низьким. Ризаліт у вітальні теж виділений бірюзовим кольором. Він відступає від стіни на десять сантиметрів, надаючи натуральності каміну і створюючи обсяг димоходу.
Технічно в ньому було дуже зручно розмістити всі необхідні розетки для телевізора, не зачіпаючи несучу стіну. Кожна зона добре освітлена, над робочим столом два скляних підвісу створюють красиві тіні на стіні. У напівколони вбудовані бра, інтенсивність яких можна відрегулювати, не встаючи з дивана. Парадність приміщенню надає лаконічна центральна люстра. Продумуючи робоче місце, автор проекту все-таки більше робила акцент на вітальню. Тому шафи, які повинні виконувати функцію зберігання робочих документів господаря, виглядають як дві красиві вітрини. Можливо, що в майбутньому у героїв програми не буде необхідності в робочому місці в зоні вітальні, і вітрини будуть заповнені сімейними реліквіями замість документів. А на місце письмового столу встане ще одне крісло або зручний диванчик. У вітальні був розміщений великий журнальний столик зі стільницею з красиво зістареного дерева. І дивлячись на інтер'єр в цілому, можна легко уявити собі всю сім'ю, що сидить у вітальні як на пікніку в лісі біля теплого вогню. За вікном може бути негода, а в цій вітальні завжди світить сонце, яке пору року виражене в текстилі і аксесуарах. Господарі не вибрали, їм завжди буде тут тепло і затишно. Кошторис.